Дуже смачно, по-літньому полунично і дуже просто в приготуванні. Діаметр моєї форми 17 см. І для основи я подрібнюю в крихту будь-яке печиво. Можна скалкою, можна блендером. Крихту змішую з розтопленим вершковим маслом і добре притрамбовуючи формую основу. І поки що ставлю у холодильник. Для другого шару перебиваю ягоди полуниці у пюре, додаю до неї знежирений натуральний йогурт без домішок та цукор. Попередньо замочений у воді желатин розтоплюю у мікрохвильовці і додаю до йогурту. Це буде другим шаром десерту. Виливаю у форму і ставлю у холодильник. Далі на полуничну йогуртову основу викладаю полуницю. Ягоди заливаю полуничним желе, я одну пачку розчинила у 200 мл води. Обов'язково охолоджую желе до кімнатної температури. І тепер ставлю десерт у холодильник до повного застигання. У мене десерт всю ніч стояв у холодильнику, а зранку ми ним смачно поснідали. Літній, освіжаючий, легкий та смачний десерт готов.